Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна отримала третій зенітний ракетний комплекс «Петріот» від Німеччини в межах військової допомоги. Про це повідомив посол Німеччини в Україні. За його словами, український екіпаж цього комплексу ППО успішно пройшов підготовку ФРН. ЗРК посилить захист населення та інфраструктури країни від літаків, безпілотників та ракет. Німеччина оголосила про передачу Україні ще одного зенітно-ракетного комплексу «Петріот» у квітні. Він став третім за ліком, отриманим від цієї країни. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки оголосила про додаткову безпекову допомогу Україні вартістю 150 мільйонів доларів. Про це йдеться в офіційному прес-релізі Департаменту оборони Сполучених Штатів. Загалом до пакета входять ракети для зенітно-ракетних комплексів «Ховк» та високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Також Україна отримає артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні боєприпаси калібру 81 мм. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові протитанкові ракети до комплексів ТОУ, протитанкові комплекси «Джавелін» і протитанкові гранатомети Т-4. Окрім того, Департамент оборони Сполучених Штатів оголошує про значний пакет ракет для протиповітряної оборони, використовуючи кошти ініціативи сприяння безпеці в Україні. Таким чином, Україна отримає ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і «Насамс» на 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Країни НАТО домовилися профінансувати військову допомогу Україні на 2025 рік. Про це нещодавно заявив генеральний секретар Альянсу. Загалом країни НАТО змогли дійти згоди щодо виділення фінансового пакета вартістю 40 мільярдів євро для підтримки обороноздатності України на наступний рік. Окрім цього, Альянс візьме на себе відповідальність щодо координації безпекової допомоги Україні, яка наразі відбувається під проводом Сполучених Штатів у форматі «Рамштайн». У Чехії філія української компанії запустила серійне виробництво ударних дронів «Булава» та розвідувальних БПЛА «Лелека ЛР» ексклюзивно для української армії. Компанія планує постачати сотні нових розвідувальних та ударних безпілотників на рік. Про це нещодавно повідомило чеське видання.
Як зазначив керівник компанії, зараз доставка безпілотної техніки з Чехії в Україну є абсолютним пріоритетом. Компанія наразі нарощує виробництво. Корвет «Гетьман Іван Мазепа», що зараз будується для військово-морських сил України в Туреччині, проходить ходові випробування в морі. Про це повідомили Військово-морські сили Збройних сил України. Під час цих випробувань команда корабля і суднобудівної компанії разом із підрядниками перевіряють роботу всіх систем корвета, зокрема, як обладнання працює в різних режимах і навантаженнях. Одне з міст України передало на потреби Сил оборони 2000 українських FPV-дронів «Камікадзе». Про це нещодавно повідомив Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Дрони вже придбані та надходять до українських військових. Також на початку травня 2024 року це ж місто передало на потреби Збройних сил України 1800 вітчизняних FPV-дронів «Камікадзе». Український виробник систем радіоелектронної боротьби встановлюватиме засоби протидії дронам на бронемашини «Новатор». Про це повідомив представник компанії. Варто зауважити, що на бронеавтомобілі «Новатор-2», які надійшли на озброєння підрозділів Національної гвардії України, вже встановили такі засоби РЕБ. Зі слів генерального директора української компанії, встановлення українських систем РЕБ на бронеавтомобілі було однією із вимог військових. Державна нафтова компанія розпочала буріння нової свердловини глибиною 2754 метри. Про це повідомив директор компанії. Прогнозний початковий дебіт очікується на рівні 16 тонн нафти на добу. Буріння виконується власними верстатами. Українська компанія активно готується до будівництва великої вітроелектростанції потужністю 650 МВт. Компанія вже отримала технічні умови на підключення цієї ВЕС. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Планується, що компанія розпочне будівництво вже в наступному році, враховуючи переваги вітроенергетики, такі як швидкість будівництва та висока генерація електроенергії в період з осені до весни. За 2 роки роботи урядової грантової програми «Є робота» держава інвестувала через гранти у малий та середній бізнес 8,5 мільярдів гривень. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. За її словами, гранти на старт або розвиток бізнесу отримали понад 18 тисяч підприємців. За державної підтримки відкрито тисячі нових бізнесів, які працюють, сплачують податки та створюють робочі місця. Укрзалізниця спільно з іспанськими компаніями розробляє пілотний проєкт з виготовлення вагонів, обладнаних розсувними колісними парами. Про це повідомив голова правління Укрзалізниці.
Такі вагони зможуть курсувати як українськими, так і європейськими коліями. Укрзалізниця домовилася створити спільний консорціум з іспанськими компаніями, у яких є досвід використання цієї технології. До державного бюджету України надійшов п'ятий транш обсягом близько 2 мільярдів 200 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду в межах чотирирічної програми механізму розширеного фінансування. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. За 14 місяців функціонування програми Україна успішно пройшла вже 4 перегляди, що дозволило залучити 7 мільярдів 600 мільйонів доларів з передбачених програмою 15,5 мільярдів доларів. Україна і Норвегія погодили можливість виконання перевезень українськими перевізниками без дозволів до 30 вересня 2024 року. Про це нещодавно заявило Міністерство відновлення України. Зазначається, що у серпні 2024 року відбудеться засідання профільної комісії, на якому буде обговорено пролонгацію транспортного безвізу з Норвегією на триваліший термін. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.